Що обов'язково потрібно скуштувати людині, яка перший раз на Закарпатті? Не видай то слово, яке видають всі 100% людей.
Що треба скуштувати?
А що першою тобі прийшло на думку?
Прийшло в голову наша солонина.
Ага, я думав, бограч будеш.
Та де, бограч по-любому буде, але солонина, друже, якщо мої діти, дівчаткам 10 років, Іванкові 7, вони всі люблять солонину, розумієш, нашу закарпатську. Бабчину, та, що бужена, розумієш, не та, що там генеральське сало, українське солене просто. А саме буженину із борщом їдять, представляєш?
Так, значить, солонина.
Солонина.
Супер. Що на свадьбі гірше всього? Забути слова чи погана фігля?
Ні. На свадьбі май гурше після пуночі, коли якыйсь вуйко приходить і каже: «Іване, ти ж нині не співав нич».